Пам'ятаю, як в дитинстві ми могли годинами залипати в телек, безкінечно переключаючи з каналу на канал. Хтось був вимушений чекати мультфільми по розкладу на таких каналах, як ТЕТ, Новий, ICTV, а хтось був мега крутий і мав доступ до безкінечного потоку мультконтенту. Канал Jetix ще досі вважають легендарним, оскільки саме він познайомив нас із великою кількістю дивних серіалів, аніме чи просто хороших мультів. На цьому каналі у цьому форматі ми намагаємось згадати всі мульти нашого дитинства, які крутили по телеку, від найвідоміших до тих, про які вже всі забули. Типовий айсберг. Ми вже розглянули, що такого показували на новому каналі та Тету. А сьогодні настав час перейти до легендарного каналу Jetix. Небо. Покемон. Аніме за мотивами одноіменної серії відеоігр. Так, не навпаки, я сам здивований. І ви не повірите, але весь цей час мульт досі виходив. У 2022 році вийшов 24-й сезон. Події розгортаються у світі, де разом із людьми живуть покемони, фантастичні створіння з унікальними здібностями. Їх можна ловити у спеціальні кулі, покеболи, тренувати і випускати на бої проти інших покемонів. Це типу такий агресивний спорт. Мета всього цього – зібрати найсильнішу команду і стати найкращим тренером у світі. Головний герой Еш Кетчум мріє зловити всіх покемонів і стати майстром, найкрутішим тренером. Але прикол у тому, що всіх нормальних покемонів розібрали, йому лишається трошки дефектний Пікачу, який не хоче залазити в свій покебол і взагалі може током вальнути в рандомний момент. З цим напарником він і буде намагатись досягти своєї цілі. Людина-павук. Класика супергеройських мультиків. Історія Пітера Паркера, якого вкусив радіоактивний паук і дав йому сили. Лазити по стінах, стріляти паутиною та відчувати небезпеку завдяки павучому чуттю. Але справжня драма в тому, що Пітер звичайний студент, який паралельно вчиться, працює фотографом і намагається будувати стосунки. І це все доводиться поєднувати з місією рятувати Нью-Йорк від суперлиходіїв. Тоталі Спайс. Саме той мульт про дівчат, який і хлопцям було не соромно дивитись. Три подружки-підлітки Сем, Кловер і Алекс живуть звичайним життям: школа, друзі та підліткові драми. Але в будь-який момент їх може викликати Джері, бос Всесвітньої організації захисту людей. Бо дівчата таємно працюють шпигунками. У кожної свій характер. У зеленому костюмі Сем розумна і серйозна, червоний Кловер стереотипна блондинка, модниця, яка постійно закохується, а в жовтому Алекс проста добра дівчина. Кожну серію вони мають якусь нову місію, а Джері видає їм нові круті шпигунські штучки.
Сонік Ікс – ще один аніме-серіал за мотивами відеогри. Після невдалого експерименту доктора Егмана Сонік із друзями випадково переноситься з рідного світу у світ людей. Там він знайомиться з хлопчиком Крісом і продовжує рятувати новий для себе світ. Його головна мета – зібрати смарагди хаосу, древні артефакти, які можуть подарувати власнику безмежну силу або знищити все навколо, якщо потраплять до рук лиходіїв. І, звісно, найбільше на них полює той самий доктор Егман, який мріє стати володарем Всесвіту. Король шаманів. Ще одне аніме, так, їх сьогодні багато, але це про хлопця Йо, який може бачити і спілкуватися з духами. Його мета стати королем шаманів, тобто людиною, яка отримує силу об'єднати світ живих і мертвих. Для цього Йо бере участь у шаманських битвах, турнірі, який проходить раз на 500 років, де шамани з усього світу викликають своїх духів і воюють один з одним. Йо допомагає дух стародавнього самурая Амідамару, а по дорозі до титулу він збирає команду з таких самих диваків, як і він. Шаманські битви раз на 500 років – це, звичайно, довго, а норм мерч то хочеться вже сьогодні. Добре, що є ZenMarket. Це сервіс онлайн-шопінгу з Японії. Хочеш мангу, хочеш фігурку, та хоч покебол. Тут є все. Всі японські магазини-гіганти в одному місці, та ще й українською. А найприкольніше, що кілька замовлень можна об'єднати в одну посилку, щоб не переплачувати за доставку. Тому якщо хочеться втілити дитячу мрію і реально мати фігурку з полиці японського магазину, то це саме той варіант. До того ж, для нових користувачів з 25 серпня діє акція мінус 10% знижки на перше доставлення по коду на екрані. Але поспішіть, бо халява діє лише до 3 жовтня. А ще я домовився спеціально для вас про бонус. За промокодом KAI при реєстрації ви отримуєте 1000 єн на перше міжнародне доставлення. Здається, це ідеальний момент для вашого першого замовлення на ZenMarket. Всі лінки вже в описі. Вершина айсбергу. Що з Енді? Багато про мультсеріал нема що розказати, бо вся суть у тому, що школьник Енді постійно розігрує усіх навколо. Ось вони, справжні пранки здорової людини. Ідея звучить простою, але подача та гумор змушує відбитись у пам'яті цей мульт. Пранки – це буквально його сенс життя. Енді часто ламає четверту стіну і вкидує рандомні мальовані вставки перебіги. Допомагає йому у пранках найкращий друг Денні, а найчастіша їх жертва – сестра Енді, Джен. Хоча через свої витівки він сам постійно заходить у глухі кути, але Енді кмітливий, тому постійно викручується. А ще там просто шикарна заставка. Дітки із класу 402. Мультсеріал про однокласників початкової школи, їх проблеми та типічні приколи, які трапляються в цьому віці. Серед головних героїв Ненсі – дуже нав'язлива подружка, Полі – ябіда і задротка, яка ще й колекціонує ложки, Джесі – лінтяй, який весь час шукає, як злиняти з уроку, Артур – малий бізнесмен, вічно мутить якісь схеми, Вінні – хуліган з почуттям гумору, яке не всі оцінили, Пенні – дуже мила скромняшка, прям вайб Хінати з Наруто. Діти як діти, щось видумують постійно, а нам це перетворюють у моральний урок в кінці серії.
Тутенштейн. 12-річна фанатка єгиптології Клео випадково оживляє фараона, а ним виявляється не старий дід, а 10-річний Тутенштейн. Він, звичайно, в шоці від сучасного вигляду світу, бо помер ще 3000 років тому. Але Клео і її кіт Луксор, який почав розмовляти тоді ж, коли ожив фараон, допомагають звикнути Тутену. Мультсеріал реально запам'ятався, бо єгипетську тематику та й фараона як головного персонажа ви тоді не зустріли в іншому мульті. Чарівниці. П'ять звичайних школярок дізнаються, що вони обрані стати вартовими стихій і захищати світ від сил зла. Кожна з них керує своєю магією. Ірма – вода, Тарані – вогонь, Корнелія – земля, Хейлін – повітря, а Віл володіє енергією серця, артефакту, який об'єднує команду і запускає їхнє перетворення. Наставляє дівчат бабуся Хейлін Янлін, колишня вартова повітря, яка відкриває їм правду про їхню місію. Кіт проти Кет. Хлопчик Куп знаходить на вулиці дивного лисого кота, який не дуже був радий новому знайомству. Але сестра Купа Міллі переконує батька залишити його і дає йому кличку Містер Кет. Але це не просто злий котяра, він справжній інопланетянин, який готує землю до захоплення своєю расою, бо їхня планета вже завалена сміттям. Куп розуміє загрозу, але проблема в тому, що ніхто йому не вірить. Дорослі думають, що це він постійно все ламає, а містер Кет ще й вміло його підставляє. Типова комедія ситуацій а-ля Фінес і Ферб. У результаті весь мульт – це нескінченна війна між хлопцем і котом. Життя з Луї. Неймовірний мульт, заснований на спогадах американського коміка Луї Андерсона. Він розповідає про своє дитинство у маленькому містечку, купа братів і сестер, строгий батя військовий, який вічно бурчить, і спокійна мама, що тримає сім'ю купи. На початку кожної серії з'являється дорослий Луї і коротко задає тему епізоду. Основна драма крутиться навколо його стосунків із батьком. Це не мульт з абсурдними приколами, як Енді, і не чисто дитячий треш. Там гумор базується на побутових ситуаціях. Луї, як товстенький хлопчик з іронічним поглядом на життя, коментує все, що з ним і навколо відбувається. Дуже раджу передивитись цей мульт вже в зрілому віці. А якщо хочете, щоб я детальніше про нього розказав, напишіть про це в коментарях. Повірте, там дуже цікава історія. Ігі Арбакл. Мультсеріал базується на коміксі з National Geographic Kids. І це відчувається, бо мульт мав явний науково-природничий нахил, а не просто сетінг як картинку. Ігі Арбакл – порося рейнджер у вигаданому парку Кукамунга. Його місія – охороняти природу, досліджувати територію та забезпечувати баланс екосистеми. І він дуже відданий своїй праці. А ще з ним постійно тусується обережний бобер Джигерс, його найкращий друг.
Середина айсбергу. Секретні матеріали собак-шпигунів. У центрі сюжету таємна організація собак, які ведуть шпигунські операції, рятують світ і при цьому приховують свою діяльність від людей-господарів. Серед головних героїв Ральф, Мітці, Скрібл та інші собаки-оперативники, кожен із власними навичками. Головний антагоніст – кіт з металевим хвостом. Мульт сам по собі суцільна пародія на шпигунський жанр. До речі, саме на його основі зняли фільм «Коти проти собак», який ви теж можете пам'ятати. Суперкрихітки. Мульт, де троє дівчаток-супергероїнь рятують Таунсвіль від усіх можливих лиходіїв і монстрів. Їх створив професор Ютоній, коли до суміші цукор, спеції та приємні дрібнички випадково додав ще й загадкову речовину X. Так народилась Квіточка, серйозна і розумна, Бульбашка, добра та наївна, і Пелюсточка, вперта та агресивна. Може здатись, що цей мульт для дуже маленьких, але не спішіть з висновками. По вайбу це прям на рівні лабораторії Декстера з агресивним гумором і характерами персонажів. А серія про те, як демон захопив світ, поки суперкрихітки подорожували в часі, так взагалі може входити в топ наймоторошніших із дитячих мультів. Ін Ян Йо. Двоє крольчат-близнюків Ін, дівчинка, і Ян хлопчик навчаються у старого панди Йо, єдиного майстра мистецтва вуфу. Це стародавнє бойове мистецтво поєднує фізичну силу та магію. Інь педантична і вперта, вона володіє магічною частиною вуфу, а її трошки наївний брат Ян фізичною. Разом вони вчаться та вже борються з різними лиходіями, головним з яких є нічний майстер. Тім Galaxy. Тріо підлітків навчаються у вищій галактичній школі, щоб стати космічними шерифами. Йоко 15 років, вона мріє стати поп-зіркою, Джошу 17 і він любить екстрім, а наймолодшому в їх команді всього 10. Це геній Бред. І як це не парадоксально, найсерйозніший з усіх. Окрім навчання та тренування, вони воюють із злочинцями галактики. У їх світі, до речі, зараз 2051 рік. Непереможна команда супермавпочок. Одного дня хлопчик Чіро натикається на величезного закинутого робота і випадково активовує 5 механічних мавпочок: мудрого Антарі, науковця Гібсона, запального Спаркса, винахідливого Отто і відважну Нову. Разом вони стають справжньою командою героїв, а Чіро їхнім лідером. Робот, в якому вони живуть, служить не тільки базою, а й гігантською бойовою машиною. Головний противник команди – король Скелет, який мріє знищити їх місто. Фантастична четвірка. Мульт про тих самих героїв Марвел, тільки в анімаційній версії. Тут команда вже сформована. Рід Річардс, мозок і резиновий чувак, Містер Фантастік, Сю Сторм, Леді Невидимка, Джонні Сторм, гарячий хлоп, тобто людина-факел, і Бен Грім, здоровенна кам'яна істота. Разом вони воюють проти класики типу Доктора Дума, але з'являються і нові вороги, спеціально придумані для серіалу. Сам мульт цікавий тим, що він один з найменш популярних у франшизі. Вийшов лише на один сезон, хоча задумували більше.
Люди Ікс. І ще одна ностальгія для фанатів Марвелу. Тут зібрали класичний склад: Професор Ікс з командою, Циклоп, Росомаха, Шторм, Джин Грей, Гамбіт, Звір, Роуг. Вони постійно воюють з Магнето і його братством мутантів, а ще з купою інших ворогів. Фанати до сих пір вважають саме цей мульт найкращою адаптацією X-Men, бо він не боявся темних тем. Дискримінація, страх перед інакшими, політика. До речі, завдяки популярності цього шоу Марвел змогла підняти продажі коміксів і взагалі закріпити Людей Ікс як одну з головних франшиз. Неймовірний Халк. Брюс Беннер після невдалого експерименту з гамма-випромінюванням перетворюється на величезного зеленого монстра. Тепер він хоче знайти ліки і повернутись до нормального життя, але все постійно зривається. Армія генерала Росса його переслідує, лиходії не дають спокою, а всередині вічний конфлікт між розумним Брюсом і безконтрольним Халком. Мульт цікавий тим, що він доволі похмурий на старті, показує трагедію Беннера. А вже в другому сезоні канал змусив зробити історію легшою. Додали жінку Халк як постійну героїню, тон став веселішим. Через ці перепади рейтинг сильно впав і шоу закрили. Зате саме завдяки цьому мульту вперше багато дітей познайомилось із Халком поза коміксами. Темні води. Капітан Фламінго. Малий Майло Пауелл надихнувся супергеройськими коміксами і вирішив теж стати супергероєм. Він обрав для себе образ Фламінго. Капітан Фламінго бігає рятувати дітей від великих проблем малих людей, типу загублені іграшки, зламані велосипеди чи від булінгу в школі. У нього є вірна подруга Лізбет, яка завжди допомагає з спецопераціями. А ще у нього багата фантазія. У старших дітях він буквально бачить монстрів, у маленькій мавпочці бойову горилу і так далі. І навіть якщо ви не пам'ятаєте толком сюжет, то цей костюм із рожевим плащем і маскою точно згадаєте. Вуншпунш – німецько-канадський мульт за мотивами казки Міхаеля Енде. Диявольський геніальний алкогольний пунш бажань. У центрі історії кіт Мауріцо та ворон Якоб. Вони живуть у чаклунів Бубоника та його тітки Тиранії, яка постійно вигадують нові способи нашкодити мешканцям міста. Їхня магія працює 7 годин, якщо її вчасно перервати. А Мауріцо і Якоб насправді темні агенти ради тварин, і їх робота зупиняти ці прокляття. Але на цьому все не закінчується. За кожен провал чаклуни отримують прочухана від свого господаря Маледіктуса і змушені починати все спочатку. Тому мульт будується як замкнене коло. Маги шкодять, тварини рятують, а Маледіктус карає. Джиммі Кул. 14-річний Джиммі – вічний оптиміст, який живе у Мізервілі, місті, де все створене для страждань. Його мешканці здебільшого складаються з монстрів та інших демоноподібних істот. Містом керує деспотичний Люціус, власник єдиної корпорації Мізері Інк, що буквально постачає нещастя мешканцям від гнилих продуктів до п'ятисекундних відпусток. Попри абсурд і хаос навколо, Джиммі намагається знайти веселощі в будь-якій ситуації і принести щастя мешканцям.
Його найближчі друзі – це Бізі, лінивий син самого Люціуса, і одночасно найкращий друг Джиммі, і ще Елоїза, геніальна винахідниця, яка обожнює садистські експерименти, але при цьому таємно закохана у Джиммі. Monster Buster Club. Сюжет крутиться навколо четвірки підлітків – Кріс, Сем, Денні і Кеті. Вони створюють таємну організацію Monster Buster Club у звичайному містечку Синглтон, яке насправді повне інопланетян під прикриттям. Кеті сама є інопланетянкою, тому розбирається в технологіях і космічних прибульцях. Місія команди – захищати землю від прибульців, які прикидаються звичайними людьми та намагаються захопити планету. Мульт 2008 року, але мені візуально дуже схожий на сучасні дитячі мульти. Сімейка Тофу. Мультсеріал, який стібав моду на екорух. Тато і мама Тофу – заядлі екоактивісти, які вирішили вирватися з міської рутини і переїхали в село, щоб жити в гармонії з природою. Проблема в тому, що їх діти Чічі і Лола від цього страждають. Вони хочуть бути нормальними, а не дивними, особливо коли Лола закохується в сусіда Біллі, чия сім'я ненавидить Тофу. В результаті виходить постійний конфлікт – екофанатизм батьків проти бажання дітей просто жити як усі. Дно айсбергу. Світ квесту. У центрі історії принц Нестор, який разом із грифоном Гриром вирушає на пошуки своїх викрадених батьків. Допомагає йому воїн Квест, сильний і досвідчений боєць, який взагалі не хоче мати із цим справ. Але через закляття вірності, яке хитро наклав Нестор, Квест змушений виконувати його накази. До них приєднується ще компанія, і разом команда шукає 5 чарівних мечів, які складаються в легендарний меч Душеруб. Лише з його допомогою вони зможуть перемогти ворогів і врятувати короля та королеву. Волтер Мелон. Волтер з помічником керують агентством «Герой за наймом». Якщо якась знаменитість типу якогось супергероя отримала травму чи ще чомусь не може бути там, де має, їх місце займає Волтер. У кожній серії він підміняє когось із попкультури – Бетмена, Джеймса Бонда, Термінатора чи навіть Червону Шапочку. У другому сезоні шоу стало більш освітнім. Волтер почав підміняти вже не вигаданих героїв, а допомагати історичним постатям – Колумбу, Вашингтону, Едісону тощо. Дияволік. Мультсеріал за культовими італійськими коміксами про суперзлочинця Дияволіка. Ще дитину його прихистив кримінальний бос Кінг, але справжній син Кінга Дейн з дитинства ненавидів хлопця. Коли виріс, підставив його за вбивство, і Дияволік опинився в в'язниці. Після смерті Кінга Дейн очолив кримінальну організацію батька і підставив втечу Дияволіка, щоб убити. Але той вижив, і тепер разом із своєю коханою Євою він мститься Дейну та постійно руйнує плани мафії. Цікаво, що в США мульт таки не вийшов. Дісней вирішив, що назва звучить надто сатанинсько для дитячого шоу.
Школа Сюрикен. 10-річний Ейзан вступає до школи Сюрикен, щоб здійснити свою мрію – стати справжнім ніндзя. Його зброя – зелена пластикова лінійка, але головне – розум і спокій. Разом із ним навчаються друзі: Окуні, розумна і старана майстриня орігамі із скакалкою замість катани, та Джиммі, хлопчина з Нью-Йорка, фанат брейкдансу і власник бойового скейтборду. Є й і інші колоритні персонажі: силач сумо Нобунага, зарозумілий другокурсник Тецуо та його незграбний лакей Йота. Усі вони вчаться лазити по стінах, зникати у димових хмарах і освоюють усілякі ніндзя-штучки. Отже, виходить, Jetix був реально унікальним. Він збирав докупи те, що на інших каналах показували окремо: аніме, американські коміксові мульти, європейські експерименти. Ми пригадали тільки частину мультів, які крутили по цьому каналу. Якщо ми не згадали щось, що вам прийшло на думку, подивіться, чи ми не згадували ці мульти у минулих айсбергах, або пишіть, який мульт ми пропустили. 2500 лайків і виходить такий же айсберг по каналу QTV, тому обов'язково натисніть вподобайку. Підтримуйте канал, як ці прекрасні люди на екрані, і до зустрічі!